На творчий бенефіс завітали міський голова Володимир Тимченко, депутат Київської обласної ради Олександр Павленко, керуюча справами виконкому Березанської міської ради Надія Слухай.
В свою чергу хочу подякувати всім і присутнім, ще й бабусям, і дідусям, які плідно, якщо дивитися кожен день, то під, під музичною школою знаходяться всі. І бабушки, і дідусі, які приходять, забирають і приводять своїх діточок. В свою чергу міська рада теж робить певний внесок в цю, цю добру школу. В цьому році ми перекриємо, зробимо дах на музичній школі, вже буде трішки посеяно. Ну і хватить, якщо хватить грошей, то і зробимо фасади.
Доброго дня! В першу чергу хочу звернутися до тих, хто може нам допомогти повернутися в рідні стіни. З великою надією я зустріла звістку про те, що оголошено тендер, і великим розчаруванням для мене було, що тендер не відбувся. Ми дуже любимо свою роботу, ми надаємо якісну освіту, ми не гуртки, нам потрібна окрема позашкільна освіта. Нам потрібні теоретичні класи, хореографічні класи, образотворчі, естрадне мистецтво. У нас клас індивідуальних інструментів, це дуже важливо для дітей. Цей рік був дуже важкий для всіх, і для нас, і для дітей, і для батьків, і для всієї країни. Але ми працювали, ми працювали в темноті, в холоді, ми, ми розглядали під ліхтариком ноти, тому що світло пропадало і нам треба було розбирати нові тексти. Діти працювали, викладачі працювали з великим ентузіазмом. Ми дуже хочемо в рідні стіни. Я розумію, як давнє прислів'я, в гостях хорошо, а дома краще. І ми з великою надією чекаємо повернення до нашої школи. Дякую.
Доброго дня, шановні депутати Березанської міської ради, нашої громади О Т Г. Звертаюсь до вас, Тименко Оксана, в першу чергу як мама дитини, яка відвідує Березанську школу мистецтв другий рік навчання по класу гітари. Всім відомо, що наша школа має недоліки від Державної служби надзвичайних ситуацій, шістнадцять недоліків. Будь ласка, шановні депутати, зробіть все, щоб ці недоліки були усунені. Виконайте рішення суду. І зараз по всій країні, по всій областях ведеться набор у дитячі музичні заклади, школи мистецтв. Поки що в нашій Березанській школі мистецтв чомусь набору немає. Ми надіємося, що набор відбудеться. Ми продовжимо навчання першого вересня дві тисячі двадцять третього року, так як ви нам неодноразово заявляли, що ви нас повернете до цього числа.
Чекаємо на повернення і на виконання ваших обіцянок.
Шановні представники влади, звертаюсь до вас. Я мама трьох активних діток. А де, як не в школі мистецтв, дітям з багатодітної родини отримувати якісні освітні послуги, творчий розвиток, а нам, як батькам, щоб це не було фінансово обтяжливо. Моя старша донечка протягом п'яти років відвідувала школу мистецтв по класу хореографії. Цього навчального року ми заняття не відвідували, так як діток перевели в будинок культури, там не було ні відповідно обладнаної хореографічної зали, ні хореографа. Творчий розвиток моїх дітей для мене дуже важливий. Хоч ми й доїжджаємо з Лихнівки, це не дешево і не близько, але я б хотіла, щоб вони відвідували заняття. З наступного навчального року моя середня дитина буде відвідувати школу мистецтв, але я б не хотіла, щоб вона грала на музичному інструменті десь в коридорі або в кімнаті без вікон. Наша музична школа була обладнана всіма комфортними умовами. Це і відповідні класи з обладнанням, це і затишна тепла роздягальня, де дітки могли сміло залишити свої речі, не турбуватись про них, перекусити там, чи перечекати якісь погодні умови. Тож хочемо, щоб ви нас не лише послухали, але й почули. І зробили все можливе для того, щоб дітки з наступного навчального року перейшли в свою комфортну, в своє комфортне приміщення школи мистецтв і щоб її випускники були окрасою і гордістю Березанської громади.
Доброго дня! Я мама трьох дівчаток, які займаються на фортепіано у школі мистецтв. Будь ласка, відкрийте школу задля того, щоб наші діти займалися в комфортних умовах, так як температура в будинку культури взимку в нашому приміщенні плюс сім, плюс вісім градусів, і дітки постійно хворіють. Будь ласка, почуйте нас і зробіть нарешті вже крок для відкриття Березанської школи мистецтв, яка є єдиною в О Т Г.
Я Генсицька Тетяна Віталіївна, старший викладач по класу гітари. На сьогоднішній день у мене в класі займається шістнадцять учнів, але бажаючих займатися в нашому містечку набагато більше. Умови, в яких знаходимося і працюємо зараз ми, не дозволяють взяти ще одного викладача. Шановні депутати, я до вас звертаюся, допоможіть, будь ласка, нам вернутися в наше приміщення школи мистецтв, щоб ми могли надавати освіту всім бажаючим нашим дітям.
Влада міста Березані. Я викладач по класу скрипки Гладишева Світлана Станіславівна. У мене дуже велике прохання до вас повернути будівлю нашої школи, тому що у нас там належні умови праці.
Доброго дня, шановні представники влади, хочу звернутися до вас. Я мама учениці, яка відвідує музичну школу, дуже розчарована, що дитина в таких умовах займається.
на сьогоднішній день, адже маючи здібності, не можна втрачати цей талант, і вчителі, які допомагають дуже сильно діткам займатися, проявляти себе в самих кращих проявах своїх. Це дуже важко зробити у таких складних обставинах, коли фортепіано в коридорі або якісь умови, десь хтось говорить, двері не герметичні, шум і взагалі навіть виступить вони не можуть достойно, тому що наші дітки виступали у кабінеті, там він не предназначений для виступів, немає звучання, діти не чують один одного, і це зовсім відволікає, не, немає можливості навіть всім батькам сісти і бути присутнім. Дехто із родичів моєї доньки, ну, не відвідав її концерт, тому що не було можливості, щоб зайти чи там ще щось. Вони трошки соромились туди йти. Так що я вас дуже прошу, зробіть все можливе і в швидший час, щоб наші дітки навчалися гідно, достойно і ви ними гордились.
Шановні депутати і керівники нашого міста, зверніть, будь ласка, на нас увагу і на наші проблеми. Допоможіть нам повернутися у приміщення Березанської школи мистецтв, щоб надавати дітям професійну освіту. Там є для цього всі умови.
Хочу звернутися до Березанської міської ради з проханням повернути приміщення Березанської школи мистецтв для того, щоб надалі розвивати талановиту молодь міста.
Шановний пане мер, поверніть нам Березанську школу мистецтв. Якщо ви хочете, щоб Березань славилася талановитими та творчими дітьми, то ви повинні зробити це. Ми – ваше майбутнє, тому ще раз наголошую, поверніть нам Березанську школу мистецтв та дозвольте творчо розвиватися.
Шановна березанська влада, прошу вас повернути талановитим дітям рідні стіни Березанської школи мистецтв.
У дві тисячі п'ятнадцятому році ми приїхали в Березань. Постало головне питання, де продовжувати навчатися дитині та розвивати її музичні здібності, бо в рідному місті Владислава займалася танцями та співом. Березанська школа мистецтв прийняла мою старшу доньку без вагань, і вже дев'ять років Владислава займається музикою. Зараз дітям приходиться займатися в приміщенні Б К. Чому так має бути? Школа мистецтв – це школа, а не якийсь там гурток. Це і музична література, і сольфеджіо, і різні спеціальності, і екзамени, і навіть свідоцтво після закінчення навчання. Тому приміщення має бути відповідне. І навіть не має бути, воно і є. Хочеться поставити вам питання, чи було б вам добре, якби ваш зручний та комфортний кабінет перенесли в цех, де виготовляється якась продукція?
Доброго дня. Моя донька навчається в музичній школі шість років. Навчалася б вона й надалі, але бажання зникло після того, як музичну школу перевели в будинок культури.
Так як там умови некомфортні, не вистачає кількості місць для заняття групою. Неодноразово мою доньку разом з учителем зачиняли в будинку культури, так як, на їхню думку, там уже нікого не було. Вони змушені були шукати вихід. Коли я відвідувала виступ своєї доньки, знімала на камеру. Той виступ стидно навіть показати своїм рідним, так як там потолки в жахливому стані, там навіть немає люстри, там висять лампочки з голими проводами. Картина жахлива. З чудового, комфортного, чистого приміщення перевели в жахливі, некомфортні умови. Ми вас просимо, поверніть нам, будь ласка, музичну школу, щоб наші діти Березані мали змогу займатися в комфортних умовах.
Двоє наших дітей вчаться в музичній школі сольному співу. Старший в слідуючому році буде випускником. Дитина за роки свого навчання неодноразово ставала лауреатом престижних вокальних конкурсів і цим самим прославляла по країні і за її межами наше місто. Так сталося, і я надію, що це просто вимушена і тимчасова дія. Дітей з їхнього приміщення перевели в Б К. Те, що приміщення холодне і незатишне, вже сказано неодноразово. Хворіли часто. Я хочу сказати про дитяче бажання виступати і вчитись. Вони зникли. Дитина не хоче виступати, бо сцени немає. Те приміщення, де в них був концерт класу, то стидоба. Дітей забрали в навчальний заклад, перемістивши в необлаштовані стіни. Я розумію, що, можливо, багато причин, за яких наші діти терпіли такі незручності в цьому навчальному році, але за цей же рік можна було б усунути ці всі причини. І я, як і всі, і діти, і батьки, і вчителі, очікуємо, що навчання наших дітей в наступному році буде в стінах музичної школи.
Бажаю всім здоров'я, земляки мої березанці, любимі, рідні, друзі. Я хочу в першу чергу звернутися до керівників міської влади славного міста Березань. Шановний Володимир Григорович Тимченко, Руслан Федорович Хруль, Олег Володимирович Сивак і весь депутатський корпус. Я, якщо в мене є можливість, я бачу інформацію або чую про стан нашої школи мистецтв, про її будівлю, про її приміщення, точніше. Я хочу дуже попросити вас вирішити це питання, надати моїм колегам, керівникам нашого закладу навчатися і навчати своїх дітей, учнів нашого і не наших місць, нашого О Т Г, В гідних умовах. В приміщенні є можливість, ви це прекрасно знаєте, не один раз ви там були, проводили семінари, сесії міської ради. Для нас там було класно. Є окремі кабінети, є кабінети хореографії прекрасні, облаштовані. Є кабінети для хорового класу, для ведення класу естрадних інструментів, класу гітари класичної, фортепіано, не один клас, і інших інструментів, які преподають наші викладачі. Поки ми з побратимами виборюємо шлях до незалежності, до перемоги над цією ордою, мої колеги не повинні виборювати шлях на і право своє на гідних умовах праці, зручних для них. У них це право є вже давно і ніхто не має права, тавтологія, відібрати. Будь ласка, зверніть увагу. Починаються літні канікули незабаром. На перше вересня було б суперово, прекрасно зробити ремонт до літа. Якщо це дозволяє час, воєнний стан, якщо є можливість провести, проводити заняття в будинку культури, то двісті процентів, що можна проводити заняття і в школі мистецтв. Вибачте, в мене мало часу. Знаєте, кого я люблю, знаєте, кого поважаю, друзів обіймаю, полеглих, погиблих побратимів пам'ятаю. Слава Україні! Героям слава! Я думаю, ви мене почуєте. І почуєте нас.